24 червня, вівторок. Сьогодні багато що вирішується не прямо, не в лоб, а десь між рядками, у напівтонах, у натяках, у поглядах. І я просто знаю, а звідки знаю, не знаю. Сьогодні особливо сильно зчитується правда. І якщо ви її давно уникаєте, сьогодні вона про себе нагадає яскраво. Можливо, через жінку, маму або начальницю чи подругу. В енергіях дня енергія справедливості, яка все розставляє по місцях і дуже любить підраховувати, хто кому скільки. Спокуса розкрити таємницю або навпаки розділити цей тягар з кимось. Приховані зв'язки, знайомства та домовленості. Тому якщо вам здається, що за вашою спиною щось відбувається, вам не здається. Я вам нагадую про вподобайку, яку чекаю від вас прямо зараз. Ну, якщо не сподобається, як завжди, можете прибрати в кінці відео, ну або написати мені коментар вдячності. Для тих, хто в парі, можуть виникати підозри або бажання копнути глибше. Головне не впасти в недовіру. День для ніжності, тиші, обіймів і спокійного часу разом. Добре звертати увагу не на слова, а на підтекст. Для тих, хто без пари, хтось із минулого може з'явитися у думках чи навіть на горизонті. Але це не обов'язково для відновити, можливо, для усвідомити. День для інтуїтивного побачення, тобто не логіка, а відчуття мають вести. На побутовому плані ситуації з мамою або старшою жінкою, порада, втручання, контроль, таємниця про неї або від неї. Обережно з жіночими конфліктами, конкурентками, критикою, бо в мінусі може боляче вдарити по самооцінці. Зустрічі з психологом, цілителем, нумерологом, поїздка на природу, садівництво, справи з домашніми тваринами. В мінусі дня переоцінка, перфекціонізм, вимога чітких відповідей, заливання себе почуттям провини, надто жорстке, так правильно, а так ні. Судження інших замість прийняття, холодна відстороненість, все по закону, але без душі. Сьогодні ваш стиль – це інтелектуальна легкість плюс деталізація. Кольори світло-сірий, білий, небесно-блакитний та срібний. Аксесуари – маленькі сережки, легкий шарфик, окуляри, щось, що додає загадки. Не поспішайте сьогодні говорити, краще подивіться, як люди мовчать. Усе, що потрібно знати, вже є всередині вас. Просто дайте собі дозвіл це чути. І не дивуйтесь, якщо сьогодні відкриється те, що давно було під носом. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Ну а я бажаю вам прекрасного вівторка та гарного дня.